В районі Нововознесенського і Олександрівки ЗСУ атакували опорні пункти та місця зосередження озброєння і техніки військ РФ. 46 жителів області отримали від прокуратури підозри у колабораціонізмі. Трьох з них взяли під варту. "Вольнанова". Студенти Херсонського національного технічного університету взяли участь у патріотичній виставці в Черкасах. Кількість російських формувань на південнобузькому напрямку залишається незмінною, як і тактика ведення бойових дій. Протягом бойового дня 17 серпня російські військові тримались своїх рубежів і провели обмежену контратаку силами мотострілкового взводу за підтримки артилерії з метою захопити спостережний пункт ЗСУ без успіху. Також не вдалося військам РФ знищити систему протиповітряної оборони двома радіолокаційними ракетами.
Наша авіація продовжувала практику атак опорних пунктів та районів зосередження ворожої сили, озброєння та техніки. Такі ураження нанесено в районі Нововознесенського та Олександрівки відповідно. В рамках виконання ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань ворог втратив 29 рашистів, самохідну гармату 203-го калібру «Піон», 5 одиниць броньованої та автомобільної техніки, а також склад постачання боєкомплекту в Білогірці.
Протягом дня військові РФ обстріляли 18 населених пунктів Херсонської та Миколаївської областей. За інформацією Генштабу, російські військові не припиняють завдавати авіаударів і вести аеророзвідку.
Противник завдав авіаударів біля Білої Криниці, Благодатного, а також Балки Хутірської. Вів повітряну розвідку БПЛА в районах населених пунктів Білогірка, Лозове, Первомайське, Олександрівка, Трудолюбівка, Осокорівка та Іванівка.
Південне оперативне командування характеризує обстановку на фронті як складну і напружену, але контрольовану силами оборони. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Жителька Бехтерської територіальної громади розповідає, що у громаді прихильників руського миру було достатньо ще до війни. Після повномасштабного вторгнення та окупації вони почали співпрацювати з окупаційною владою. Однією з тих, хто підтримує державу-агресора, є Тетяна Гарячева. З першого дня війни в її магазині висить триколор. Жінка здає російським солдатам українських патріотів та усіляко примушує односельців до співпраці з окупаційною владою, розповіла жінка.
Там зараз у нас орки сказали, дали 3-4 дня людям, ті, в кого діти школьного возраста, дали, якщо вони не повернуть дітей до школи, значить, вони потім по їхніх законах, як вони там людям об'яснили, вони заберуть дитину, вивезуть в Росію, батьків лишать батьківських прав. І якщо почують вони, що хтось розмовляє українською мовою, попередження, перше попередження, а друге просто сказали, вивезуть, і буде жорстка розмова.
Разом із колегами-журналістами регіональний представник Інституту масової інформації викриває херсонських колаборантів. Каже, спочатку було дуже важко, часто люди безпідставно робили наклепи на знайомих або сусідів. Список, який оприлюднило СБУ, теж виявився з помилками. В ньому люди, які виїхали з окупації. Як мінімум п'ятеро, це точно, говорить Сергій Нікітенко. За його словами, спочатку була така тенденція, що співпрацювати з окупаційною владою йшли нероби, місцеві божевільні та проросійські громадяни. Зараз ситуація змінилася, говорить Сергій.
Зараз дуже багато зрадників серед колишніх поліцейських, міліціонерів, пенсіонерів, діючих співробітників. Є навіть один підполковник діючий, який перейшов на службу до росіян. Багато пенсіонерів перейшли. Дуже велика кількість зараз вчителів, але вчителів змушують, тому казати про те, що всі вчителі колаборанти, я б не казав.
Серед тих, хто найчастіше йде на співпрацю з окупаційною владою, херсонський політолог Володимир Молчанов називає вчителів та медиків, колаборантів більше у школах, де директори погодилися співпрацювати із окупантами. А у випадку із медиками новопризначені головні лікарі змушують писати персонал заяви і працювати за рублі. Але найчастіше на співпрацю з росіянами йдуть місцеві підприємці, які не хочуть втратити свій бізнес, говорить політолог.
Мабуть, найгіршим є та ситуація, що вони не бачать, скажімо так, не те, що майбутнє, вони вважають, що вони завжди з грошима завжди викрутяться. Це така психологічна ознака наших бізнесменів.
Півроку – це достатньо критичний термін для того, щоб ті, хто залишився в окупації з різних причин, приходять до думки, що життя триває і єдина можливість існувати – це колабораціонізм. У людей відбувається ментальний злам, вони починають вірити в те, що Росія тут надовго, говорить Володимир Молчанов.
Ми виходимо на такий портрет масового колаборанта, тобто людини з не дуже високою громадянською відповідальністю, яка при тому не можна сказати, щоб вона була налаштована від початку проколаборантськи, але ж рано чи пізно вона приходить до того розуміння, що нікуди вона не дінеться.
Робота з викриття зрадників, які перейшли на бік ворога, продовжується, говорить головна спеціалістка з питань інформації Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська.
З початку російської агресії правоохоронні органи Херсонщини розслідують 530 проваджень щодо зрадників та колаборантів. З них 196 кримінальних проваджень за фактами державної зради, тобто за статтею 111 Кримінального кодексу України. За колабораційну діяльність, передбачену статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, розслідується 298 проваджень. Також 36 фактів розслідується щодо пособництва державі-агресору. Завдяки злагодженій роботі правоохоронців 46 фігурантів вже отримали повідомлення про підозру. Трьох підозрюваних вже затримано та взято під варту. На цей час Херсонською обласною прокуратурою затверджено та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно громадянина України за фактом вчинення державної зради в умовах воєнного стану. Він обвинувачується у збиранні та передачі ворожим військам інформації про місця розташування оборонних підрозділів Збройних сил України, наявної техніки та іншої надважливої інформації.
Під час воєнного стану, говорить Анастасія Весіловська, за таку інформацію громадянину загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Метелка, мені 22 роки, я навчаюся на магістратурі в Херсонському національному технічному.
Студентка магістратури кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету Ольга Мітелка стала учасницею патріотичної художньої виставки, яка проходить у Черкасах.
На цій виставці представлені патріотичні плакати студентів, дизайнерів та художників. Я представляла на виставці свою фешн-ілюстрацію «Вільна». І насправді, коли тебе переповнює біль і емоції, то, в принципі, ідеї приходять одна за іншою. Читаючи новини про тихий терор в Херсоні, мені хотілося кричати про те, що Херсон завжди обов'язково буде вільний.
Завідувачка кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету Інна Яковець розповіла, що міжнародна мистецька акція «Вольнанова» була започаткована в березні та об'єднала професійних художників і дизайнерів. Акція присвячена героїчному супротиву українського народу проти російської агресії, говорить жінка.
Вирішили, що ми маємо щось робити. Ми, мається на увазі, мистецька культурна спільнота України. Саме у нас в ЧДТУ оцей перша така виставка частини робіт, звичайно, це не всі роботи, переважали роботи саме з категорії дизайн. Зараз вже надійшло більше 350 робіт з різних куточків України.
Херсонський національний технічний університет від початку долучився до акції, розповіла виконувачка обов'язків ректора Олена Чепелюк. Із 44 робіт на виставці близько 20 представили студенти ХНТУ, говорить жінка. Деякі з учасників зараз у окупованому Херсоні, але надіслали свої патріотичні роботи.
Це не тільки події останніх місяців, а що вже багато років при виборі тем дипломних та курсових робот студенти обирають тематику, яка пов'язана з Херсоном, з діяльністю херсонських підприємств, з Україною.
Творчість відволікає дітей від поганих думок, говорить Олена Чепелюк. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.